Радію можливості сьогодні стояти перед вами, дорогі учасниці нашого лідерського хабу, тому що коли я дивлюсь в зал, я бачу не просто жінок. Я бачу силу, я бачу бажання більшого, я бачу серця ваші щирі, відкриті, готові віддавати. І сьогодні наша тема – особистий бізнес лідера. Тема вроді би проста, але вона є досить глибока, тому що саме вона вирішує, чи ми з вами будемо підійматись вгору, чи будемо залишатись там, де зручно, але тісно. Чому особистий приклад – це фундамент нашого бізнесу? Я часто отримую запитання, як тобі вдається тримати результати бізнесу стабільними? І щоразу відповідаю чесно, що мій приклад – це найбільша мова впливу. Без слів, без пояснень, просто діями. Тому що команда ваша вірить не словам, команда вірить моїм діям. Команда вірить, коли бачить, що я не боюсь виходити до людей. Команда вірить, коли бачить, що я зустрічаюсь з жінками, що я сама залучаю і що я закохую в нашу прекрасну продукцію. Мій принцип – не веди туди команду, де ти не буваєш сама. Це про чесність, це про внутрішній стан лідера. І я не прошу вас робити те, чого сама не роблю. І тоді команда йде сміливо. Тепер про особистий продаж по-справжньому. Я люблю людей. І, мабуть, це мій основний секрет. Тому що в нас є фраза, яку я кажу новачкам, що гроші приходять не до тих, хто вивчив якісь там чарівні слова по продажу або щось в тому роді, а гроші приходять до тих, хто дійсно любить людей. Тому що продажа – це є турбота, це не нав'язливість, це не впарювання. Так? І коли ваша жінка, з якою ви говорите, вона відчуває, що вона є не черговий клієнт, а вона для мене важлива. Я ніколи не думаю продати, щоб продати, так? А я думаю змінити її життя на краще, змінити її зовнішність, в чому я можу їй допомогти, підібрати, підсвітити її красу. От часто у вас буває, що ви бачите, що жінка красива, ну трошечки, трошечки треба вашої поради. І от ви промовчите, пройдете повз, це все, чи все ж таки знайдете потрібні слова, щоб їй то от якби підказати і підсвітити. Делікатно, по-жіночому.
І знаєте, коли ти справді хочеш дати, світ повертає вам у 100 разів більше. А ще я люблю запитувати жінок, які зі мною діляться, що Mary Kay їм дало такі гарні можливості знайти нових друзів, покращити стан шкіри, отримати перші гроші, там, навести лад в домашньому побуті. Так, лад в домашньому побуті, тому що саме тут я цьому навчилась, дивлячись на своїх колег, які це все успішно роблять. І я от тих жінок слухаю і кажу, якщо ти знаєш, що Mary Kay змінює життя, ну чому ти мовчиш? Та про це мають знати всі. Всі, кого ти зустрічаєш, всі, до кого ти дотична. Розкажи всім навколо, що тобі добре. Поділись всім, що отримала сама. Тому що ми продаємо не баночки, ми даємо жінці впевненість, догляд, емоції, час для себе. Не мовчіть про це, розказуйте. Жінкам це потрібно більше, ніж вони самі собі думають. Тепер про особисте залучення. Тут мій підхід дуже простий. Я ділюсь можливістю, тому що колись хтось поділився нею зі мною. І я вдячна до сих пір цій жінці. Коли я проводжу консультації, там, знайомлюсь чи тестую продукцію, команда бачить процес. І вони включаються, тому що бачать, що навіть сьогодні, в такі часи, в яких ми живемо сьогодні, це можливо. Вони бачать, що це легко і красиво. Коли твоя команда бачить, як ти сама, лідерка, ростеш сьогодні, вони вірять, що і вони можуть. І тут важливо пам'ятати, не тягніть всіх, ведіть тих, хто вас чує і хто іде за вами. Дуже часто лідерки витрачають час на жінок, які от багато гарних слів солодких говорять, такі фрази, які нам подобаються. Я хочу бути лідером, я хочу бути національним лідером. О, я вже звільнилась з роботи, я вже маю дуже багато часу і буду працювати в Mary Kay. І коли ви зустрічаєтесь і прописуєте, що треба зробити, і зідзвонюєтесь потім, як справи, там пройшло 2 дні, я тебе не чула, і мільйон причин, а чому вона навіть не приступала до тих справ. Один раз такий, другий, третій, дівчатка, не тратьте час на тих жінок. Саме сьогодні, може вона хороша, може толкова, може розумна, і може колись вона тут буде лідеркою, так як вона говорить, але не сьогодні. Її справи підказують, що зараз вона не готова. Беріться за іншу. Ніколи не от буває так, що чіпляємося за когось, і все, тому що жінка гарно говорить, і нам приємно це чути. А ще навчилась, як за скільки років говорити гарно. І ми оце виношуємо. Ні, так, так, ні, ні, кілька разів м'ячик кинула, не відкинула. Чекаємо, не викреслюємо, тому що час все змінює, але не сьогодні. Беремося за когось іншого.
Далі, як я будую потік клієнтів? Тобто, ви знаєте, ми от з лідерками, коли зустрічаємося на наших понеділкових ранкових кавах лідерських, у нас завжди така традиція, 9:30, кожен тиждень починається з лідерської кави. І ми обговорюємо, як пройшов тиждень і які у вас плани на наступний тиждень. Я не знаю, як у вас, але в нас з лідерками зараз стільки ідей, стільки всього, що ми розуміємо, що нам не то, що 24, нам вже 48 годин в добу мало. От дійсно є багато з чим працювати і що робити, так? І тому роботи дійсно багато, жінок багато. Значить, як ми будуємо оцей потік? А потік клієнтів, от я хочу, щоб ви собі просто уявляли. Мені хтось недавно говорить, я стою в корку і собі уявляю, що оцей корок з машин – це є черга клієнтів до мене. Я думаю, боже, яка гарна медитація, <laughs> правильно? От, а корків тепер багато на дорогах, тому медитуйте, дівчата. Направду, жінки є, які не чули про Mary Kay, жінки є, які чули, але їм ще ніколи ні разу ніхто не запропонував Mary Kay. Жінки, можливо, десь і пробували, но пробували не у вас, підбирали їй продукцію не ви. Ви допускаєте, що, можливо, їй хтось невдало підібрав, можливо, хтось потреби не виявив, можливо, пропонував якісь можливості не ті, які потрібні жінці. В нас же ж є не єдина можливість брати продукцію по оптовій ціні, правильно? У нас маса можливостей, яка відкривається перед тим, як... Не перед тим, а після того, як людина оформляє угоду. Тому можливостей багато. І то, що колись щось було невдало, ви кажете, добре, може я буду першою, хто це змінить, а може якраз я вам можу допомогти і змінити. Робіть це щиро. Отже, я все роблю дуже просто. Люблю людей і завжди серед людей. Я люблю спілкуватись і розпитувати, і вміти слухати. Люди вам самі про все розкажуть. І вам має відгукнутись, що таке може бути в Mary Kay, що саме цій жінці воно допоможе. Ви маєте вміти навчитись це чути. Я багато говорю про продукцію, про сервіс, роблю подарунки і проводжу тестування. Люблю казати, мені потрібна твоя експертна думка, в нас вийшов новий аромат, чи давати його в регулярну лінію, чи ні. І на нас Mary Kay там поклало таку місію протестувати, соціологічне опитування провести. Ну, щось фантазую, так? Мені важливо людей включати в процес. І тому люди самі вам почнуть довіряти і відкриватись. Ви маєте працювати також завжди над особистим брендом. А особистий бренд лідера будується на враженні людей після зустрічі з вами. От вам так треба поводити себе і виглядати, щоб ви пішли, а люди про вас говорять. Якщо про вас говорять, це дуже добре. Тому будьте не така, як всі, а будьте такою, щоб про вас говорили. Як залучати більше людей в команду?
Щаслива жінка – це найкраща реклама власного бізнесу. І часто ви шукаєте якісь там особливі слова. Дівчатка, ви маєте розуміти одну просту річ, що лідер залучає не словами, лідер залучає собою, своєю енергією, своїм вогником в очах, своїм виглядом і своїм стилем життя. Щоб люди пішли за вами, вам треба показати приклад першою у всьому. Дивіться, я розуміла, щоб я могла будувати бізнес компанії Mary Kay, я маю налагодити побут вдома. Тому що вдома буде не зварено, не прибрано, ви прийшли з роботи, а ми працюємо багато, просто іноді там ваші чоловіки сприймають, ну пішла там на одну каву, на другу, поговорила, ну вічно сидить в телефоні. Так? Йому треба це теж пояснювати, що ми не сидимо за швейною машинкою, ми не сидимо на касі, не пікаємо, так? Ми не стоїмо з лопатою. Це наша така робота. Але щоб чоловік це приймав нормально, треба його запитати, а що би ти хотів, щоб було вдома, як би ти хотів, щоб було, щоб ти нормально сприймав те, що я буду там зайнята 6-8 годин на день. І мій чоловік сказав, я хочу, щоб вдома було зварено, прибрано і діти були приглянуті. Добре, беремося за роботу. Я ж тільки в Mary Kay дізналася, не то, що дізналась, я більше зустріла жінок, які мають помічниць по дому. Боже, як добре. Я не люблю варити і прибирати. Хто що так не любить? Ну просто не люблю. Ну дехто в тому кохається. Ну я можу зробити то іноді. Ну кожного дня, як обов'язок, це мені ну дуже складно і некомфортно. І мені Mary Kay припало до душі тим, що тут в жінок-лідерок, тоді ще не було національних лідерок, були помічниці по дому. І я підходила і казала, а скажи, будь ласка, а з якого вже моменту можна брати помічницю? <laughs> Другу питаю, а як то от чоловікові сказати, що хтось чужий прийде додому там прибрати в шафі, помити цей от, або їсти зварити? Я це все розпитувала. Ну, знаєте, з якого моменту можна брати помічницю? Коли у вас вже дохід вам дозволяє її взяти. От єдиний момент, щоб ви могли її самостійно оплатити, а не казати чоловіку, я пішла на роботу, а ти ще дай гроші, щоб хтось нам поприбирав. Це чоловіки не дуже так хотіли би, правильно? Тому налагодьте побут вдома, щоб вам з голови злізло це зварено прибрано. Це можна. Організуйте діток, школа, садок. Дивіться, не бійтесь просити про допомогу. Не думайте, що крім вас більше ніхто найкраще не заведе. Чи там не вдіне там ті рукавички на руки, так як ви їх вдінете. Вдінуть, не переживайте. Дальше. Я, наприклад, коли дитину возила в школу, а її треба було возити, я знайшла мамочок зі свого району, троє. І я возила через 2 дні на третій. От один раз я збираю машину діток, завезла, на другий день інша мамочка збирає, на третій ще інша. Тобто я два або один раз на тиждень лише возила дітей. Це вже полегшення? Полегшення. Головне все вміти організувати.
Не бійтесь просити про допомогу бабусю, дідуся або когось, хто у вас там є. Не бійтесь, люди готові вам допомагати. Обов'язково працюйте завжди над відносинами з чоловіком. Я завжди розумію, якщо у вас по відносинах щось не ок, і бізнес не клеїться, правильно? Але дуже часто у тому, як складаються відносини, є не то, що вина, відповідальність жінки. І так от воно вже складено якби в природі, що жінка відповідає за тепло в сім'ї, за атмосферу, за погоду в домі, правда? І ніхто, крім вас, того не вибудує. Вчіться, дівчатка. Я тільки тут навчилась, ну не навчилась, прочитала книгу «П'ять мов любові». Я розуміла, що ми на різних мовах говоримо. Я тут вчилась такій жіночій грамотності. Тут в Mary Kay це вчить. Попитайте, багато лідерок знає, вам підкаже, як, що і робити, щоб і відносини були хорошими, теплими. Тоді у вас бізнес, у вас буде душа співати, і вам захочеться тим всім ділитись. І коли у вас, а відносини з чоловіком, ви маєте розуміти, що чоловік вас буде дзеркалити, так? Тобто, якщо ви не чекайте, що він перший зробить. Ніколи не кажіть, я щось там зробила, і ти, я одну тарілку, ти одну тарілку помив. Ні. Є якісь речі, що робить чоловік, є якісь, що робите ви. Але він прекрасно в чомусь одному, ви в іншому. Не діліть все так порівну, так? От. І коли ви почнете змінюватись, чоловік почне вас дзеркалити, так? І ви побачите, що погода почне мінятися. Мій чоловік до сих пір каже, я не знаю, що ти зі мною зробила, але завдяки тобі я змінився. Всі, хто знає мого чоловіка, це ого-го робота. Але і він молодець, тому що він є моїм тренером у відносинах. Всі кажуть, Пилипців, ти така спокійна. Я кажу, хо-хо-хо, мали би такого тренера вдома, як я. Ви б ще не такі були спокійні і навчились би ну, якби справлятись з різними там непередбаченими ситуаціями. Тому оце все від вас залежить. Пам'ятайте про це. Далі. Коли ви будете щасливою, у вас зміниться ваш внутрішній стан. І ви захочете ділитися тим щастям. Правильно? Коли ви виходите, жінка посміхнена, все думаєте, от в неї вдома все добре. А коли ви виходите, така злюка, то все думаєте, все ясно, там щось в них. І тоді в роботі теж не буде ні клієнтів, ви не продасте так щиро, ви не будете хотіти іншим допомагати, тому ви нещасна. Тому будете ділитися щастям. Щастям красиво виглядати за допомогою таких і таких-то засобів. Я собі порадила, і я хочу з тобою поділитись. Тоді вам захочеться ділитися щастям, отримувати гроші. Я навчилась заробляти. Приходь до мене в команду, я поділюсь, що я роблю, і ти можеш заробити. Щастям красиво подорожувати. Виконай такі-то, такі-то умови, я візьму тебе з собою там і покажу багато красивих місць. І там ти познайомишся з цікавими, успішними жінками, навчишся в них, як краще і прибутковіше вести наш бізнес. Першою перемагайте у викликах від компанії і продавайте на зірковому рівні. Тому я дозволила бути собі щасливою. Я дозволила собі світитись. Я дозволила собі вірити в те, що я роблю, і ділитись тим, що я отримую. І знаєте що?
Через те, що я собі це все дозволила, Всесвіт посилає мені чудових жінок. А тепер як утримати собі свій бізнес сильним? Слідувати певним принципам. Насамперед, найголовніше в нашому бізнесі – це дисципліна. І дисципліна має бути сильніша від мотивації. Ніколи не казайте, не говоріть, щось мене треба пошукати, хто би це мене промотивував. Яке промотивував? Якщо ви прийшли на нашу понеділкову ранкову лідерську зустріч, а ви організуєте свою, якщо у вас ще такої нема, ви знаєте, що робити, розписали собі в щоденнику план дій і все, ви вже в процесі, апетит прийде під час їжі, так? Тобто апетит прийде під час того, як ви вже вийдете з дому, приведете себе в порядок і пішли прикрашати життя. От, тому ніколи не чекайте мотивації, а завжди віддавайте перевагу дисципліні. Тому що щоденні кроки – це серцебиття вашого бізнесу. Зупинишся ти, зупиниться він. Друге – це присутність в команді і серед людей. Клієнти знають мене, а команда бачить мене в дії. Кількість ваших грошей буде залежати від кількості людей, яких ви навчили заробляти. І тому завжди організовуйте в своїх бізнес-групах процес. Людям важко вийти з дому. Дайте їм завдання протестувати. Не продати, а протестувати. Жінки будуть самі запитувати, де це можна придбати, правильно? От. Я, наприклад, колись організувала процес, мої консультанти хотіли дуже проводити класи, не було кому. І я придумала, в мене був знайомий власник кур'єрської служби, я розробила анкети, взяла в нього дозвіл і дала кур'єрам анкети, такі коротенькі кілька питань, щоб бухгалтерам, а він бухгалтерам журнал «Бухгалтерський облік» розносив, ну, кур'єри розносили, і вони бухгалтерам давали заповнювати. Я за 20 анкет заповнених обіцяла подарунок. Кілька кур'єрів виконало ніби моє прохання, отримали подарунки від мене. Тоді я взяла ці анкети, я вже була лідеркою молодою, відкинула всі ті, що жінка нічого не хоче, нічим не користується, грошей не тратить, ну такі теж щиро відповіли. А от ті, що щось хочуть, гроші витрачають і не пробували Mary Kay, або щось пробували. Оці я вже розділила там по 5 штук. І на зборах, хто прийшов на збори, а ті, що приходять на збори, вони завжди получають якісь подарунки, сюрпризи від лідера. Я роздала по 5 анкет. І ви знаєте, з тих анкет дійсно був результат. Не всі були позитивні, скажімо, тобто провели класи і порожній був клас, але познайомились з іншими жінками на класі, і через тих жінок, які заповнювали анкети і проходили клас, до мене прийшли в команду нові люди, до мене прийшли зіркові консультанти і навіть лідерки бізнес-груп. Тому що я запустила, організувала процес. І я зробила добре для своїх людей, я дбала про те, щоб вони заробляли гроші, щоб вони будували свої команди. Від того краще стало і мені, тому що так побудований наш бізнес.
І коли ви так поступаєте, це створює довіру, яка дорожча за будь-які слова. І третє, висока планка для себе. Я першою завжди виконую те, що прошу робити команду. І це найсильніший інструмент впливу. Дівчатка, ми лідери не тому, що ми маємо статус, а ми лідери тому, що маємо серце. Серце, яке не боїться діяти, не боїться говорити, любити і вести за собою. І якщо я сьогодні можу вам передати хоч маленьку крихітку віри, то нехай це буде ось про що. Ви можете більше, ніж ви думаєте. Ви варті більшого, ніж ви собі уявляєте. І ви здатні піднятись вище, ніж ви мріяли. Ви задаєте ритм, а ритм лідера завжди веде до результату. Перемагайте в ритмі свого серця, ідіть сміливо і будьте світлом для сотень жінок. Вони вас чекають.